Щитовидна залоза людини знаходиться в області шиї та виробляє всього два гормони Т три та Т чотири. Але важливість цих гормонів складно переоцінити. Коли цих гормонів в нашому організмі забагато, то розвивається доволі складне явище, яке називається гіпертиреоз. Складність його в тому, що людина під час цього стану стає знервованою, вона постійно в русі, вона не може зупинитися. Вона багато їсть, але при цьому невмотивовано худне, а також шкіра її стоншується, стає гарячою на дотик, а температура тіла піднімається. Коли ж гормонів цих замало, то явище зворотнє, називається воно гіпотиреоз. Тоді людина стає млявою, апатичною, вага тіла її зростає, при тому, що їсть вона мало. Крім того, шкіра стає блідою, холодною на дотик, а також розвиваються набряки.